Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. І так, сьогодні буду записувати другу частину відео на рахунок УПЦ МП. Як же все-таки нашій державі діяти для того, щоб по відношенню до цього московського патріархату? Тому що, ну, так як є протиріччя, є незгода людей, наприклад, з діями держави такими різкими, і, ну, там, на рахунок священників, то я так вважаю, що держава повинна роз'яснювати людям, чому так діяти, на яких підставах і так далі. Ну, тобто, все ж таки, які дії слід нашій державі предприймати для того, щоб це не виглядало, знаєте, як будто ми ущемляємо церкву і, як то кажуть, що типу переслідування церковнослужбовців. Тобто, щоб це, ну, щоб ми не вигляділи варварами, тому що росіяни якби це використовують на своїх пропагандистських каналах, ну, в інформаційному полі це запускають, тобто дискредитують нас в цьому сенсі. Тому давайте так і задамо питання. Цей розклад, до речі, у нас буде на крест, який ми зазвичай робимо на 4 карти. І докладемо з оракула, щоб було зрозуміліше. І так, сенс питання. Як державі Україні слід діяти відносно Української православної церкви Московського патріархату? Розклад Алістера Кроулі «Крест». Покажіть, будь ласка. 4. Як державі Україні слід діяти відносно Української православної церкви Московського патріархату? Як слід діяти? Розклад Алістера Кроулі «Крест». Так. Раз, два, три, чотири. Так. І так, сама суть ситуації під номером 1. Ну, гляньте, <laughs> знову випадає ця королева жезлів. Та, що випала рядом з зіркою в прошлому розкладі. Тобто, і тут і карта родные души. Там, знаєте, цей розклад перекликається з тим, який був, тому що там випадала десятка пентаклів, яка Карта теперішнього моменту, тобто на даний момент, що випадало, там випадала карта десятки пентаклів, яка відповідає за родові зв'язки. Тут випадає в нас карта по оракулу рідні душі і королева жезлів. Вічно забуваю, це мені вже як на англійській, так я тоді <laughs> туплю трохи. І так, значить, що ми можемо сказати? Що суть ситуації виглядає так на даний момент, що активні дії предприймаються, знаєте, як то кажуть, для рідних душ. Тобто люди бачать цю ситуацію для себе, ну, типу, знаєте, якби атака своїх, я би так сказала, тому що по королеві жезлів це дії, які, ну, це такі дії активні. Це якщо ти вирішив, тебе вже ну, якби з шляху просто не зіб'єш. Це, ну, рішучість в усіх сенсах. Там, що би ти собі не придумав, як то кажуть, тебе вже не збити зі шляху. Ну, що ми можемо додати по карті рідні душі? Ну, тут в першу чергу, знаєте, ну тут родство, що тут інакше тут навіть і не скажеш. Ну тут ці карті говорять про те, що люди, які ходять в цю церкву, вони, ну знаєте, вони довіряють тим священникам, до яких вони приходять, навіть якщо це московський патріархат. І якщо діяти отак от кардинально і радикально, то це виходить, що це типу якби це восприймають в штики, тому що це якби дії проти своїх же. Ну, проти тих, які, ну, знаєте, ну, люди, вони, я просто приклад приводила, коли ти ходиш до одного священника там все своє життя, і він, наприклад, з московського патріархату, то ти потім не розумієш, чого йде преслідування цього московського патріархату. І ну, нашій країні потрібно доносити, що преслідувати потрібно людей, які працюють на ворога і які шкодять державі. Ну, тобто тут потрібно вибирати таку позицію, щоби не було схоже на те, що, знаєте, атакують своїх же, що охота ведеться на своїх же, що це дії, які направлені, ну, типу, проти своїх же людей. І ну, по рідним душам це також те, з чим ти відчуваєш себе пов'язаним. Тобто оця та десятка пентаклів, яка випадала в попередньому розкладі, це те, що ти, ну, якби, знаєте, поколіннями ходиш, наприклад, там в одну і ту саму церкву, там, з тебе з цією церквою, там, з тим священником пов'язані певні там обряди, це там хрещення дітей, наприклад, там вінчання і тому подібне. Тобто і оці активні дії, вони Знаєте, не в'яжуться тут, тому що люди довіряють тому, до кого вони ходять. Інше питання, що потрібно, <laughs> як то кажуть, присікати тих, які настраюють людей проти їх же країни. Ну, тобто потрібно чітко розставляти, от, як то кажуть, пріоритети і грані. Їдемо далі. Далі у нас карта номер 2 говорить про те, як державі нашій Україні не слід діяти. Просвітлення. Ну тут, знаєте, тут от, що тут, що тут виходять отакі карти, які пов'язані з божественним началом. Ну, тобто, <laughs> розуміють, про що питання. Як не треба діяти? Тут по десятки жезлів, якщо в звичайному трактуванні це якась неможливість здійснення чогось, то тут прям от цей змій ну, якби кусає принца, жалить принца, маленького принца, і ну, якби, це, знаєте, як по книжці, це як во благо, тому що принц просив змія вжалити його для того, щоб залишити фізичне тіло, бо воно дуже, дуже важке, і відправитися на свою планету. Тобто, ну, і щоб душа перемістилася туди, де хотілося. Тобто, я так розумію, що як би це трактувати, що не треба робити, не треба робити таких дій, ну, типу, таких дій, які можуть принести шкоду, шкоду таку невозвратну, розумієте, і шкоду, яка може мати дуже тяжкі наслідки. Тому що тут, коли цей змій жалить, то наслідок зрозумілий. Якщо ну, змій ядовитий, то наслідком буде смерть. Десятка жезлів говорить про те, що це тяжкі ситуації. Тобто не потрібно робити таких кроків, які би призвели до того, що ситуація обернеться дуже якимось таким, знаєте, непоправною стороною. Щось зробити таке, що вже ти назад не відіграєш. Тобто це, якщо буде якісь такі дії непродумані, це може призвести до наслідків, які просто, ну, не відмотаєш назад. Вони будуть дуже тяжкими, ці наслідки. І по карті просвітлення можна сказати, що це пов'язане, <clears throat> ну, це повністю релігійне поняття. Коли ви знаєте, по цій карті проходить, от коли ти якби твоє внутрішнє его вже не грає ролі. Тобто, щоби, от як люди, які повністю входять в віру, вони, ну, знаєте, вони такого, ну, досягають душевного, як то кажуть, підйому, душевного росту, самопознанню, знаєте, що вони як то кажуть, їх життєві ситуації, вони вже їх не провокують. Тобто ти вже настільки відсторонився від цього, що ти вже не відчуваєш там, наприклад, агресії якоїсь, наприклад, в тебе якісь дії не визивають таких емоцій, ну, які б могли б бути у людини, яка ну, не досягла такого стану, наприклад. Це, знаєте, це типу карта зближення з Богом, карта просвітлення. Тобто це вміння подивитися на те, що відбувається зі сторони, тобто виключивши емоції, оці, які йдуть які притаманні людській природі, наприклад, там гординя, там, знаєте, користолюбіє і так далі. Тобто вимкнути всі ці емоції, подивитися на ситуацію зі сторони. Тобто, якби ви досягли якогось божественного начала і могли, не осуджуючи, десь дивитись на цю ситуацію. І, ну, знаєте, і якщо, наприклад, соєдиняти з цією картою, от що не потрібно робити нашій країні, тобто можна нанести просто такий непоправний урон людям, наприклад, які дійсно вірять, які дійсно, ну, якби людям, які не ну, я вам зараз, у мене вже мислі біжать попереді. Просто є священнослужителі Московського патріархату, які дійсно, ну, знаєте, священники ну, з великої літери і в високому розумінні цього слова. Ну, тобто, і це, якщо всіх гребти під одну гребінку, ну, так як, от, наприклад, всі хочуть у цієї справедливості, наприклад, як, ну, історичної, щоб вернути український патріархат, а московський прибрати, то це може нанести конкретно непоправний вред тим дійсно священнослужителям, які віддані Україні, розумієте? Які дивляться на це питання не зі сторони користі, які дійсно божі люди, розумієте? Ну, ті, які дійсно проповідують від серця, від Бога. Тобто тут треба враховувати те, що не всі предателі, розумієте? Є священники з великої літери, але вони московського патріархату. Але якщо діяти радикально, то виходить так, що ми всіх підгрібаємо під одну гребінку і можуть постраждати дійсно віруючі, дійсно люди, які, ну, які віддані своїй ну, це навіть не професія, а своєму вибору, отак от життєвому, ті, які дійсно вірять в Бога, і ті, які несуть Боже Слово. Тобто це зачепить тих людей, які нічого поганого не зробили для України. І цей вред, він буде непоправний. Розумієте, тут уже, якщо цей змій кусає, то вже після нього якби ти вже не встанеш, тому що його яд, він смертельний. І так, їдемо далі. Як же все-таки Україні треба діяти в цій ситуації по відношенню до УПЦ МП? Вісім кубків і рід. Ну, вісім кубків, крім того, що це в традиційному значенні карта ухода, це нам тут ні про що не говорить. Також, якщо комбінувати з картою рід, то це говорить про те, що це якісь устоявшіся, знаєте, звички, традиції, те, що приверженість до якогось там, ну, до свого роду, як то кажуть, до коріння і так далі. Тобто у нас тут все пов'язане <laughs> з корінням. Два розклади, предыдущий і цей. Тобто, про що ще може говорити вісім кубків? Вісім кубків говорить про те, що Україна як держава, в першу чергу, перед тим, як повинна діяти не радикально, як от тут сказано по цій карті, тобто те, що назад ти вже не зможеш відіграти, а конкретно про те, що треба якийсь переходний період, ну, тобто це такий момент, от коли ти розумієш, що час настав, треба рухатися, але ти не можеш, знаєте, здійснити такий якийсь квантовий скачок. Ти повинен дати можливість цього переходу, розумієте? Це якби місток між віджившим себе якимсь событием і між тим, що тебе чекає ну, в майбутньому, наприклад. І це те рішення, яке ти приймаєш добровільно. Тобто ти добровільно приймаєш рішення рухатися далі. Тобто з картою роду як це можна поєднати? Це можна поєднати так, що людям, які ходять до церкви Московського патріархату, по-перше, вони повинні самі прийняти рішення. Тобто це рішення повинно бути, ну, рішення держави і рішення цих людей, це повинно бути узгоджено. Ну, тобто це або референдум потрібно провести, тобто на це повинна бути згода людей. І це, знаєте, повинно бути ще по часу витримано. Тобто не якби дати можливість людям переварити цю інформацію, осознати цю інформацію, тому що я ж вам просто вже казала, що є люди, до яких просто не доходить те, що є зрадники. Тобто вони ходять до якогось священника і думають, що якщо їм так пощастило, то всі такі ну, хороші люди, розумієте? Тобто людям треба роз'яснювати, і людям треба дати час, щоб до них це дійшло. І Шляхом референдуму дати можливість самим вирішити, як це повинно бути. Тому що по цій карті ще можна сказати, ну тут от продають пігулки, які заміняють воду, а тут далі от родник. І типу ти добровільно відмовляєшся не брати тут, а йдеш і береш воду з родника. Тобто ти сам приймаєш рішення добровільно. Ну тобто не з-під палки це повинно бути. Їдемо далі. Карта, яка говорить, до чого це все призведе. О, виходить Верховна Жриця. Тобто незрозуміло, до чого це все призведе. Тут можна сказати просто про те, що це щось таке, якісь знання інтуїтивні, це якісь, знаєте, накоплені якимись такими дуже великим, як то кажуть, ну, по часу це такі знання нагромаджені там, ну, там, століттями, тисячоліттями, як то кажуть. Це такі знання, які, як то кажуть, не черпаються за тиждень або там за місяць. Це щось таке глибинне по жриці. І тут карта повсякденності, як це сказати на українській мові, ну, в общем, повсякденності. О. Повсякденності говорить про те, що в тебе ну, кожен день повторюються одні й ті самі речі. Тобто ти займаєшся якимись простими такими речами, які приносять тобі задоволення. Там вранішня кава, там почитати книжку, наприклад, і так далі. Тобто з цього можна, якщо виходити, ну, в зв'язки це все говорити, це про те, що ну, такий м'який підхід, це може дати людині, ну, як вам сказати, не порушити її ритм життя, до якого людина звикла. Тобто, якщо є час на осознання цієї ситуації, на те, що ти вибираєш сам, от пройшов цей референдум, ти віддав свій голос, як воно там все порахувалося, вирішилася ця ситуація, і це дає можливість не вирвати тебе з цього повсякденного твого життя, тобто з того ритму, в якому ти жив. Тобто, ну, дає час адаптуватися, дає час не порушити оці всі твої справи, які ти завжди робив. Ну, наприклад, ти ходив в цю церкву, ти ходив там до цього батюшки, наприклад, це все якби твоя рутина, ту рутину, яку ти робив для себе, яка приносила тобі, наприклад, якесь там задоволення. Ну, от що в тебе, ну, конкретно твій день проходить так, наприклад. Тобто це така позиція Невмішательства різкого, розумієте, те, що не виб'є людей з колії. Тобто оце не підходить нам. Нам підходить то, щоб все було полюбовно. І тоді тільки це якби не вплине на життя людей так різко і не призведе до якогось стресового такого, якби, ну, що люди в шокі, наприклад, будуть, або там майдани будуть на цій почві скликати. Але ж все одно виходить тайна, ну, ця жриця верховна, і яка нам говорить про те, що все одно ще до кінця не зрозуміло, як воно, що буде. Тобто кінцевий результат ще не сформований, тому що я думаю, що ну, наші депутати, хто там цим питанням займається, ще не прийшли конкретно до, як то кажуть, общого висновку, як далі діяти. Але от карти дають пораду діяти конкретно отак. От людям потрібно дати час адаптуватися, переосмислити, зробити вибір самим добровільно. Тобто повинен бути волеіз'явлення, як то кажуть. І тоді тільки це не внесе сумятицю в життя. Можливо, сумятицю в життя на рівні всієї країни, якщо брати. Тому що церква — це дуже ну, вагоме в житті кожної людини. І не треба цим нехтувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду всім дуже рада. До побачення.